Так, всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я граю спасіння команди класу С на Toyota MR2, яку я теж купив за донат, як ви вже знаєте. Так, і граємо з трьома ігроками. Чотирьох я чекав, чекав і так і не міг дочекатися. Так, гонку я, ну так, як сказати, не дуже добре знаю, але постараюсь гарно їхати. Так, нітро в мене не вийшло, це погано трошки, але нічого. Так, значить так. Ну, дякую за те, що все-таки набирається перегляди. Навіть я один лайк бачу. Так що дякую всім, хто дивиться мої летсплеї. Якщо вам вони сподобались. Так. Так що, грають з нами хто? Блін, ну і що ти робиш, дурак? Так, грає з нами хто? Понтіак? І ще один гонщик якийсь, я не замітив, хто то. Блін, я щось туплю, вибачте. Так, значить Понтіак погнав вперед. Останнім часом я почав зустрічати дуже багато читерів. Я не розумію, що це так сталося, чи це адміни довго не заходили в гру і не дивляться за грою, чи що. Ну я не знаю, будем надіятися, що цього так не буде. Так, гаразд. Блін, відійди. Так, 14 день в мене сьогодні був кристалів. І що це він став, я не розумію. Їдь давай. Стоїш як. А, так, це значить нас Гобальт. Добре. Так, тут, слава Богу, не збили. Я теж не збиваю, щоб задній гарно проїхав. І зараз у нас відкриється просто чудовий краєвид. Та йолки-палки. Зараз у нас має відкритися просто чудовий краєвид. Дуже класний, який мені подобається. Подивіться, скільки перекриток. Це класно, що ні. Дуже гарно. Так, це летсплей під номером 3. Наступний летсплей буду я знімати, напевно, гонку класу Е, спасіння команд, яку дуже мало хто грає, я її знімлю. А після того в мене машини класу С немає, оскільки я ще це, я буду, напевно, купляти цього Porsche, що в мене на клас Е, що в мене на клас А, і буду робити його ультра. Буду ставити на нього ультра деталі, що він став класом С, і буду на ньому грати спасіння команд класу С. А так то поки що я подивлюся, чи взагалі будуть виходити мої летсплеї. Трошки я призупинюсь, бо тому що мені нема вже що знімати, мені треба трошки подумати. Так, можливо, я буду знімати свій гараж і бачите, як я класно кручуся, міліціонери мене котять. Йой-йой-йой-йой, чуть не заарештували, треба тікати, чи зараз ще, знаєш, заарештують. Та, оцей статус, третій вже гонка класу С, то тут міліціонери можуть заарештовувати на ходу, я взагалі мовчу про інші класи. Так, добре. Значить, я щось відстав від перших, просто говорю, якось задумуюсь про те, що я говорю, а не про гонку. Ну, гаразд, ближче до теми. Так, цей. Значить, їдемо ми вже 9000 метрів проїхали, маємо ще 3 хвилини, за навіть 4, якщо так закруглити. То я, напевно, мав би встигнути, звісно. Так. Як ви знаєте, канал зветься LPnfsWorld UA.
Підписників у мене поки що 0, на превеликий жаль, бо щось поки що ніхто не хоче підписуватись. Ну як не хоче. Дивляться люди, але підписуватись не хочуть. Я лишу ссылку під відео на піар, що якщо я вам сподобався, справді сподобався мій канал, і якщо ви захочете зробити мені послугу і пропіарити мій канал, то текст для піара я лишу в описанні під відео. Так, я буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. Так. І стукаємо таранчика. Ну, це не таранчик, в принципі, він їде як таран, але він стоїть зараз на перекритті. Ну, гаразд, добре. Проїжджаємо, щось мені не фронтово сьогодні взагалі. Якось так всі мінти до мене під'їжджають. Ну, як я казав в минулих летсплеях, коли ти їдеш останній, до тебе мінти чіпаються. Тому я зараз вирішив обігнати цього понтіака сіренького. І що ж я зауважив? Читери переважно ті, яких машина взагалі не тюнена. Які вони без аплікацій, без ніяких деталей, запчасті і так далі. Ну, словом, не можу я обганяти Понтіака щось. І ви бачили, як різко змінилася погода, так класно стала ніч. <laughs> Класно. В цьому ворді мені подобається це так тик, і зразу погода змінилася. Так, летсплей у мене переважно по 6 хвилин. Ну, переважно так і є. Так. Добре, обіжаю я дві перекритки. І зараз дуже буде підступний трамплін. Тут зараз треба без проблем його об'їхати, бо то, що тут, якщо ми нормально не перескочимо трамплін, то ми можемо попасти прямо в перекритку, і мене вже тут не раз заарештовували, так що тут зараз треба дуже гарно заїхати. Так, розганяємося і... Ну-ну-ну-ну-ну. А, тут немає перекритки, а чого це так? Минулого разу було, а знаєте що, бо, напевно, перший вже туди проїхати, і вона пропала. Ну нічого. Одним словом, щоб ви знали, на тому трампліні треба сильно розганятися. Добре, і нам ще лишається 3200 метрів. Так, і пробив я шипи? Ні, ідеально об'їхав. І куди це я поїхав? Блін, що я накоїв, що я накоїв, що я накоїв, з того боку шипи. Як же мені проїхати? Все, є, встигаю я проїжджати. Значить, одного заарештовують, вже в нас два арешта. А це значить, що трохи менше дасть грошей. Одна хвилина є, щоб проїхати 2000 метрів. Навіть одна хвилина 20 секунд. Я, як завжди, збиваю всі перешкоди. Щоб було що мені, бо мені треба виконувати досягнення нейтралізації міліції, а в мене вже 32 рівень, як ви вже, напевно, помітили. Так. Я забув сказати я про свій нік. Нік у мене Андрій 082001. Досягнень в мене так і було в двох минувших летсплеях, так і лишилося. 1135. Так, і я заїжджаю в такі кущі, майже дороги не видно. Так, і мені треба, до речі, поспішити, але 1100 метрів я, напевно, от я тепер почав переживати за останнього, чи встигне останній, оце питання. Так.
Ну все, вроді шипів не буде. Чекаю я останнього, чекаємо хоч до 30 секунд. Зараз треба все одно буде доїжджати після 30 секунд. Бачите, як же я казав, що я цю гонку не дуже добре знаю, тому не проїхав її ідеально, але вибачте, якщо щось вам не сподобалось. Одним словом, 400 метрів останнім, напевно, ми всі троє доїдемо. Так. Напевно, можна мені доїжджати. Так, доїжджаю я. І чекаю, поки всі доїдуть. От як ви бачите, поліцейських нейтралізовано 1792 з 3000. Треба ж до 3000. Кілометри мені виконались. Всі доїхали, жму я далі. Пропустіть. 9108 денег, 3671 репутація. Гобальт приїжджає задом. Класно. Так, вибираю я карточку, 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 карточку. Нітро. Блін, щось погане. Добре, що? Дякую за перегляд. Лайкати канал, підписуйтесь на нього, коментуйте відео і дивіться наступні. Всім па-па.